Далі у нас на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Да, доброго вечора, дякую за запрошення.
Пане Валерію, ми бачимо, як уже упродовж довгого періоду Росія продовжує бити по енергетичній інфраструктурі України та цивільних об'єктах. Упродовж минулої ночі російські окупанти нанесли серію дронових ударів по житлових районах та інфраструктурі міста Суми. В результаті обстрілу по допомогу звернулися п'ятнадцять постраждалих, серед них діти. Чи бачите ви, пане Валерію, зміну у виборі цілей або використанні певних типів ракет росіянами, мається на увазі кинджали, іскандери, для конкретних об'єктів? Тобто, чи змінюється їхня тактика, чи вони просто як били там по цивільних будинках, так і б'ють? Лише, от, мені здається, кількість кинджалів, іскандерів і калібрів стає щоразу більше, чи ні?
Ну, я думаю, якщо я назву цифри, вони вас вразять. Значить, загалом по Україні за жовтень випущено сто одна балістична ракета. Такого не було. Якщо взяти приблизно результати минулого місяця, да, то там мова йшла про двадцять одну ракету. Практично в п'ять разів збільшилася кількість балістики, яка б'є по Україні. І ми з вами, здається, в, на ваших ефірах вже обговорювали цю тему, що росіяни різко збільшать а, удари балістикою через те, що в нас не вистачає протиракетних систем, таких як Patriot. І я не, не знаю, чи працює SAMP/T по балістиці, поки що не було жодних е, відкритих повідомлень про це. А загалом вісімдесят сім іскандерів М і чотирнадцять кінжалів. От. І, на жаль, наші можливості в їх знищенні невисокі, бо, а, з, скажімо так, з вісімдесяти семи з запущених іскандерів, іскандерів М нам вдалося збити лише чотирнадцять, а з запущених чотирнадцяти кінжалів лише два. От, тобто нам критично не вистачає антиракетних систем.
Така, таке збільшення в рази просто е, ракет, які летять по території української держави, це пов'язано з тим, що у них накопичились ці ракети, чи вони збільшили виробництво, от масштабувалися до е, оцих ста ракет, які вони можуть запускати замість двадцяти?
Ну, вони накопичували з весни ці ракети. Йшло накопичення, якщо подивитися статистику помісячну, да, то видно, ну, ГУР нам каже, що росіяни здатні випускати там приблизно до сімдесяти ракет. Ну, реально трохи менше. Плани росіян на двадцять п'ятий рік було сімсот п'ятдесят балістичних ракет і приблизно два десятки кінжалів. От, е, тобто явно, явно, що йшло довгий час, йшло накопичення, і зараз росіяни ці запаси ракет активно використовують проти е, нашої, наших інфраструктурних об'єктів. Ну і також проти військових, летить по всіх. От, бо, наприклад, якщо росіяни, е, ну, згадаємо удари про навчаль, по навчальних центрах, це теж летіли іскандери балістичні з касетними бойовими частинами. От, бо там було мінімальний підльотний час, ну і залишки можна, можна ідентифікувати. От, летить по всіх, по цивільних, по житлових будинках, по інфраструктурних об'єктах. Ну, скажімо так, росіяни вже ведуть тотальну війну, те, що називається. Ну і відповідно отримують самі. По них теж летить, росіяни вже кажуть, що вони ніколи не бачили такої кількості дронів, яка зараз летить по їхніх об'єктах.
Ну, до речі, і не лише дрони, бо заявлено було, що вже і «Фламінго» літали на територію Російської Федерації. А сьогодні голова Служби безпеки України Василь Малюк розказав про те, що українські спецслужби два роки тому знищили одну з трьох російських балістичних ракет середньої дальності «Орєшнік». Послухаємо, що сказав генерал Малюк.
До речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, Ес Бе У і Ес Зе Ер.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити.
Що це означає, те, що сказав Малюк, що цих ракет всього було в них е, три, і одну з них е, наші спецслужби знищили. То чим тоді Олександр Лукашенко сьогодні погрожував там світові, ну і найперше Європі, яка там псує повітря у Білорусі?
Ну, чи може Лукашенко, значить, вуса робити отак от, значить, да, значить, ну, ну, що він може ще зробити? Чим він може погрожувати, маючи чотири сучасних бойових літаки, от, ну, там іще кілька старих радянських, да, от, і макет Орешника для того, щоб під, під нього на Мінському заводу великих великовантажних тягачів зробили пускову установку, бо всі російські мобільні пускові установки, вони на базі тягачів Мінського заводу.
От. Загалом було зроблено всього три пуски ракет «Орєшнік». Вони здійснювалися в, скажімо, в двадцять третьому році був перший пуск, в двадцять четвертому році було два пуски. Один був, здається, в червні, по, був експериментальний пуск, а в листопаді минулого року «Орєшніком» по низькій балістичній траєкторії вдарили, вдарили по Дніпру. От. І я не думаю, що з того часу росіяни змогли зробити ще кілька «Орешників», бо це експериментальна ракета, і все, що робиться експериментально, воно робиться, ну, воно включає якісь серійні компоненти, але це не серійне виробництво, і воно робиться поштучно. І крім того, не завершені випробування, і потрібно не тільки для бойових пусків робити ракети, а ще й ракети, на яких велика кількість вимірювального обладнання, яка б показувала, чи правильно летить ракета, чи правильно працюють системи цієї ракети. Тобто не можна ракету використовувати для випробувань на бойових пусках. Тоді тобі невідомо результати. Що сталося, на яке, яке ураження вона нанесла, чи правильно вона була націлена, чи правильно долетіла, чи правильно розділилася бойова частина. От. Тобто поки що загроза від «Орешника» скоріше віртуальна, але один-два пуски в цьому році загалом можливі.
Пане Валерію, з'явилася інформація від Reuters про те, що Росія почала атакувати Україну крилатими ракетами дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Якщо я неправильно назву, як це за натівською класифікацією звучить, то ви мене поправите. сі сі ес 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 сі вісім, це називається ця ракета. Це таємна розробка, яка спонукала президента Трампа відмовитись від угоди по кон-, про контроль над ядерним озброєнням з Москвою. Що це за ракети і е, чи їх можна ставити от в категорію тих ракет, які можуть нести ядерний заряд?
Так, ця ракета здатна нести ядерний заряд. І е, Іскандер-М також здатний нести ядерний заряд. І Калібр здатний нести ядерний заряд. І модифікація ракети Х сто один, сто два, Х сто два, вона несе ядерний заряд. Всі крилаті ракети здатні нести ядерний заряд. А це ракета, скажімо, зараз ви показуєте її контейнер, транспортно-пусковий контейнер цієї ракети.
Що це за ракета? І чому американці так на неї відреагували? В сімнадцятому році американці, о, західно, західноєвропейська розвідка відслідкувала, що росіяни мають нову ракету, яка здатна летіти на два, вони визначили, що вона здатна летіти на дві з половиною тисячі кілометрів. От. І ця ракета стандартно входить в номенклатуру озброєння комплексу «Іскандер». Тобто виходить в Іскандер, в «Іскандера» три типи ракет. Перша ракета – це балістика, те, що ми називаємо «Іскандер-М». Друга ракета ми називаємо «Іскандер-К», вона по номеру це сімсот, сімсот скільки-то там дев'ять, а та сімсот вісім, да, сімсот скільки-то там вісім. Просто не пам'ятаю індекси цих ракет. Значить, і ця нова ракета, вона на пів метра довше від старої ракети, від стандартної ракети, але дальність має в п'ятеро більшу. Тобто перша ракета – це аналог старої радянської ракети ер п'ятсот. І всі ці ракети, обидві, скажімо так, всі ці, обидві крилаті ракети, вони аналоги е, ракети «Калібр», які ми збивали в кількості дев'ять з десяти запущених. Тобто ця ракета, вона хоч і нова, але такої особливої загрози вона не несе. Ці всі типи крилатих ракет збиваються, ну, мінімально, значить, чотири з п'яти збиваються, а в кращому випадку дев'ять з десяти.
Але от ця ракета, згадана мною, вона ж, коли запускається, потребує обов'язково оповіщення американських наших партнерів. Ну, тобто, якщо росіяни їх використовували і не попереджали, то чи могли американці сприймати ці ракети як такі, які несуть ядерний заряд, і реагувати на це як на ракету потенційно небезпечну?
А по нас вони стріляють ракетами, які несуть звичайну бойову частину у чотириста вісімдесят кілограмів. А оскільки ця ракета не оснащена ядерною бойовою частиною, і загалом а, росіяни вже не мають звітувати перед американцями чи перед європейцями. Чому? Тому що саме через цю ракету в серпні, ну в лютому дев'ятнадцятого року Трамп, будучи ще перший раз президентом, попередив Росію, що якщо вона не знищить ці ракети, то США виходять з договору про а, ракети середньої дальності в Європі. Росія не вийшла, тому в серпні через чотири місяці, там це передбачено юридично, попередження, потім через кілька місяців, через півроку, да, через півроку можна розірвати договір. В серпні дев'ятнадцятого року Росія розірвала договір про нерозповсюдження, ну, скажімо так, не створення, не, не випуск і не розміщення ракет середньої дальності в Європі. Ну, ця ракета спричинила розірвання цього договору.
Ще одна історія пов'язана з морськими дронами Служби безпеки України. І е, бригадний генерал ес бе у Іван Лукашевич сказав про те, що сучасні дрони Сі Бебі використовуються вже не як дрони камікадзе, а як багатоцільові платформи. На них розміщено різне озброєння, що дає можливість вражати кораблі ворожого флоту. І послухаємо, що сказав бригадний генерал ес бе у.
В кожному такому дроні є бойова частина додаткова дев'ятсот сорок кілограмів. І цей дрон здатен прорвати оборону ворожого корабля чи іншого об'єкта в морі і нанести йому ураження. Це еволюція того, що ми маємо на сьогодні. Від звичайних брандерів, які нагадували козацькі чайки, до дуже високотехнологічних морських платформ Сі Бебі, які ви сьогодні бачите.
Перше застосування таких морських дронів було в дві тисячі двадцять другому році. Ну, власне, вони е, і вигнали Чорноморський флот Росії в Новоросійськ. Вони бояться заходити уже в акваторію ближче до України саме через ці морські дрони. Я розумію, звичайно, що росіяни також копіюють ці дрони морські і теж створюють подібні апарати, але у нас, скажімо так, перевага в тому, що ми перші це почали. Як у світі, чи використовуються такі апарати і чи це є виключно українська розробка, яка, ну, повністю запатентована і належить Службі безпеки України?
Ну, після нас, після вдалого використання дронів, і кілька країн почали розробляти ці дрони. Велика Британія, та сама Росія, в Сполучених Штатах ведуться роботи з розробки безпілотників. Та й в нас цим займається не лише Служба безпеки. Служба безпеки, вона, там є конкуруюча організація, є ГУР, який теж розробляє дрони. От. І служба без дрони від Служби безпеки, вони називаються Сібебі. А дрон від ГУР називається Магура. І от успіхи в них спільні. Вони обоє працюють. От зараз ви бачите Сібебі з десятиствольною, скажімо так, установкою для некерованих ракет. От, наприклад, під час атаки, якщо йде атака на бойовий корабель, цей дрон підходить, спочатку дає залп по кораблю, виводячи з нього відповідні системи з ладу, да? Системи озброєння, там взагалі наносить удар по кораблю, а після цього далекобійний удар, скажімо, там за, ну, такі, судячи з цього, ракети здатні кілометрів на десять летіти. Після цього вже підпливає і ударом е- в борт е- пробиває діру в цьому кораблі, бо там ще й генерал сказав, що там величезний, там мінімально від триста п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів вибухівки. Цього досить, це набагато більше, ніж звичайні торпеді, і цього досить для того, щоб втопити корабель, ну, класу корвет, напевне, на сто процентів, і навіть класу великий протичовновий корабель, фрегат, наприклад. Да? А зараз фрегати – це флагмани, флагмани російського Чорноморського флоту. Тобто зараз росіянам краще сидіти в портах і не висовуватись.
Дякую вам, пане Валерію, за розмову.
Будь ласка.
Це був Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.